Регіональні громадські приймальні міністра оборони України за час свого існування зарекомендували себе як інституції, в яких військовослужбовці та члени їх родин можуть отримати кваліфіковану юридичну та консультаційну допомогу. Наприкінці січня до приймальні, що діє при Львівському обласному військовому комісаріаті, звернулися троє офіцерів, які були звільнені з військової служби за результатами розформування Західного оперативного командування. В результаті помилкового оформлення наказу про їх звільнення військовослужбовці не отримали статус ветеран військової служби, що в свою чергу серйозно вдарило по їх пенсійним правам.
В поясненні до пункту наказу про моє звільнення не було приставки, що я звільнений у зв'язку з реформуванням Збройних сил України. Автоматично видання цього наказу позбавило мене пільг, як згідно закону про соціальний захист військовослужбовців, які звільняються під час реформування Збройних сил, на отримання статусу ветерана військової служби, безкоштовне лікування мене та членів моєї сім'ї.
Звернення офіцерів прийняв представник Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони Віталій Якимчук. Посадовець запевнив, що скарга буде розглянута в найкоротший термін. Офіцери, за плечима яких залишилися більше ніж два десятка років військової служби, були готові відстоювати свої права і навіть розглядали можливість звернення до суду. Проте вже за тиждень проблема військовиків була вирішена. Витяг з нового наказу, який відновляв військовослужбовців у їх законних правах, вони отримали з рук представника департаменту кадрової політики.
Військовослужбовці, колишні військовослужбовці звернулися і до міністра оборони, до начальника Генерального штабу про внесення змін у відповідні накази. Це питання було розглянуто Департаментом кадрової політики, Головним управлінням персоналу Генерального штабу, Департаментом правового забезпечення та управлінням правового забезпечення Генерального штабу. І було прийнято рішення начальником Генерального штабу про внесення змін в відповідні накази про звільнення. І відповідно до цих змін колишні військовослужбовці набули статусу ветерана військової служби, що дає їм в повній мірі використати гарантії соціального захисту.
Самі військовослужбовці зізнаються, швидкістю вирішення їхнього питання приємно здивовані. Позитивне рішення військового відомства щодо відновлення їх у пенсійних правах позбавило необхідності звертатися до посадовців у Києві або вирішувати питання у судовому порядку. А сама громадська приймальня міністра оборони зарекомендувала себе як надзвичайно дієва структура.
Передзвонили нам вівторок, сказали, що запрошують нас на прийом в громадську приймальню отримати витяг з наказу про внесення змін в наші накази. Чесно кажучи, був здивований, що так оперативно в короткі терміни були наші питання вирішені.
Звичайно, потрібна громадська приймальня, тому що дане питання вирішилось позитивно, в короткі терміни і не затягувало тих процесів з судами.
Загалом за час існування регіональної громадської приймальні у Львові військові юристи з обласного військкомату та представники керівних департаментів міністерства розглянули більше 300 звернень.